В октагон запрошується боксер із Одеси Євген Клименко. Пані та панове, зустрічайте його опонента, боксер із міста Миколаїв Валентин Озеров. Судді поєдинку Олександр Богославський, Михайло Кремінський, Олександр Буряк. Головний суддя і рефері, суддя міжнародної категорії Володимир Шевченко. Ліворуч від мене у червоному куті боксер із міста Одеса представляє бійцівський клуб «ЗЕВС». Трикратний чемпіон України та Європи з кікбоксингу, срібний призер Кубка світу з кікбоксингу Євген Клименко. Праворуч від мене у синьому куті боєць із міста Миколаїв. Десятиразовий чемпіон України з кікбоксингу, восьмиразовий володар Кубку України з кікбоксингу, бронзовий призер Кубку світу з кікбоксингу Валентин Озеров.
Ми з вами вже побачили два поєдинки в кікбоксингу, два насправді класні бої. І зараз між собою зустрінуться два майстри цього єдиноборства. Євген Клименко, який став срібним призером Кубка світу, і Валентин Озеров, який став бронзовим призером Кубка світу з кікбоксингу. Але сьогодні вони в клітці не можуть собі дозволити бити руками, оскільки це чотирираундове протистояння в професійному боксі. І давайте дивитися, як в цьому виді єдиноборств хлопці протистоятимуть один одному. Хто буде більш успішним, поки намагаються джебами пристрілятися один до одного суперники. Валентин Озеров у синьому куті, у червоному Євген Клименко, представник Одеси Клименко і представник Миколаєва Озеров. Правою рукою не влучає Озеров. Знову передніми руками починають хлопці працювати активно. Обидва в стійці правши. І обидва зайвої скромності не демонструють, відразу ж намагаються братися до справи. Відразу ж намагаються активно діяти. Джебом по корпусу Клименко пробив досить жорстко. Збиває він удар правою рукою у виконанні свого суперника. Пробиває правою через руку, опустив свою ліву Клименко, і через це від Озерова йому дісталося відразу ж. Зі здвоєним джебом намагається підготувати суперника до кросу правою Клименко. Але ось якраз правою влучити не зміг. Прокрутив суперника повз себе. Дотягується ледь-ледь Озеров правою рукою. Ось тут в клінчі гарно пробив. І джеб від Клименка. Відчайдушно запущеною головою Озеров намагається до опонента дотягнутися. За це може поплатитися рано чи пізно. Клименко джебом зупинив, правою додав. Озеров намагається по корпусу йому відповідати. 2 хвилини високоінтенсивного бою ми з вами спостерігаємо. Не влучає передньою рукою Клименко. Відійшов від нього в бік суперник. Гарно ухилився Озеров. А ось зараз правий жорстко Клименко пробиває. Озеров знову не дотягується, знову провалюється, знаходить можливість лівою з боку хлиснути по обличчю Клименка. За рукавичками Озеров заховався. Корпусу дотягнувся правою рукою Озеров.
Жорстко б'є правою Клименко. Намагається тримати руки на місці Озеров, але все одно таке відчуття, ці потужні удари суперника відчуваються. Ось зараз передньою Клименко гарно пробив. Останні 10 секунд раунду. Озеров взяв паузу для того, щоб перевести подих, пішов на опонента. Клінч, ще трохи часу залишається. Правою влучає Клименко. І на цьому перший раунд добігає кінця. Класний боксерський бій між Клименком та Озеровим ми з вами спостерігаємо. Якісний насправді турнір по тим трьом поєдинкам, що ми по двом поєдинкам, що ми вже встигли побачити. Ось ця от третя зустріч. Якісний турнір, де між собою сходяться хлопці, які чудово знають свою справу. Тут в клінчі правою рукою Озеров знайшов можливість пробити. І гарно лівою після цього відхилився. Але при цьому Клименко знаходив можливості для жорстких влучань. І насправді дуже навіть цікаво, кому судді перший раунд дадуть і загалом чи дійде у нас до записок суддів, оскільки складалося враження, що Озеров дещо підвтомився. Але враження це може бути оманливим. Почули ми з вами гонг. Переходимо до другого раунду. Клименко за прокотом лівої намагається атаку почати. Наштовхується Озеров на джеб свого суперника. Обидва хлопці по 76 кілограмів важили на офіційній церемонії. Обидва і жорстко пробити можуть в рамках цього дивізіону, в рамках цього ліміту вагового. І, окрім того всього, ще й динаміку нам встигають давати. Дозволяє влучати по собі Клименко. Корпусу, з атакою по корпусу. Розпочинає свої удари. Намагається Клименко пересмикати, перехитрити свого опонента, рухає руками. Озеров дивиться на свого візаві. Склалося враження, ось щойно кікбоксерські інстинкти ледь не спрацювали. У Клименка хотів коліном пробити, але зупинився.
Відскакує Клименко від Озерова. О, дотягується передньою рукою Озеров. Гарно влучив. Пофехтували трохи джебами хлопці, і останнє слово залишилося саме за Озеровим, а тепер Клименко відверто в атаку пішов. І передня рука Озерова не зуміла його зупинити. Джеб жорсткий від Клименка, відхиляється Озеров назад. Але перед цим встигнув пропустити. Пересмикнув Клименко свого суперника. Показав, що буде бити правою, а насправді зупинився і не дозволив себе спіймати. Остання хвилина раунду. Проводить опонента повз себе Клименко. Але в октагоні немає кутів, як таких боксерських, відповідно. Від цього бій, здається, тільки виграє. Гарно пробиває Клименко двічі правою рукою, прикладається до голови свого суперника. Озеров на ногах тримається. Лівою збоку. Клименко точно б'є, правою намагається додати. Але цей удар виходить не надто технічним. А ось тут аперкот лівою і після цього правою прямий. Ми бачили від нього схоже на старті раунду, тоді не зовсім вдалася комбінація. Ось зараз було набагато чіткіше. Останні 10 секунд. Клименко знову намагається свого опонента розсмикати. І хотів підловити Озерова. На зближенні пробити лівим хуком. Пробити пробив, от тільки не влучив. Два класні раунди в нас вже позаду. І, якщо чесно, мені подобається ідея боксерських поєдинків в октагоні. Бо дійсно немає кутів, які трохи обмежують, які зупиняють на місці. Хлопці рухаються октагоном. І постійна динаміка, постійна робота. Ніхто в канати не впирається. Точніше, в сітку, так як в канати. Ніхто від цього не працює. Цікаво, це причиною є те, на якому майданчику проводиться бій, чи те, наскільки хлопці заряджені давати ось цю динаміку, давати нам якісний бокс. Представник Миколаєва Валентин Озеров і боєць із Одеси Євген Клименко. Половина їхнього поєдинку вже позаду. Два з регламентованих чотирьох раундів минули. І знову активно хлопці джебами працюють. Клименко намагається опонента на себе витягнути задля того, щоб потім пробивати своєю потужною правою.
По корпусу джебом Озеров б'є. Намагається підскочити із лівим боковим, але не влучає. Ось тут, на середній дистанції. Хлопці ударами обмінялися, але жодного акцентованого таки не вийшло. Озеров з джебом кидається на опонента. Намагається перекриватися Клименко. І, здається, це у нього вийшло. За рукавичками заховався від свого суперника і пробив. Лівою збоку. Зустрів неприємного опонента. Правою по захисту Клименко б'є. І ось тут різко викинув лівий хук. Суперник цього не очікував. Не встигнув зреагувати. Відштовхує Клименко від себе Озерова. Потужніше виглядає він. Втомлюються вже руки. Воно й зрозуміло. Велика кількість ударів, чимала кількість із них неточних, а вони також енергію відбирають. Джеб від Клименка. Половина раунду вже позаду. Продовжує Клименко джебами псувати здоров'я Озерову. Намагається правою пробити. Одиночним відразу вкластися кросом. Не вийшло. Аперкот правою також невдало. Відскакує Озеров. Клименко починає перепрацьовувати, вмикає режим м'ясорубки. Складається враження, що у Озерова вже надто мало сил в руках залишилося для того, щоб пробивати сильно і для того, щоб захищатися від атак свого суперника. Прочавлює своїми ударами Клименко руки Озерова. Його захист. Все ж Озеров гарного джебу завдає. Ось цим ударом передньою рукою не дотягується. Правою. Проїхався по обличчю свого суперника Клименко. Озеров! Гарний крос у його виконанні. Клименко намагається відповісти на той пропущений удар. По корпусу йому працює Озеров. І ось зараз ще раз класно правою рукою пробиває Озеров. Клименко джебом. Підборіддя супернику. Останні секунди. Клименко влучив ледь не три рази. І зараз правою пробиває, коли суперник крок від нього робить. Ще один раунд позаду. Ще один раунд високоінтенсивного поєдинку. Кожен бій доводить, що абсолютно заслуговує бути в основному карді. Що заслуговує на те, аби ми звернули на нього увагу, на те, аби ми дивилися, переглядали цей бій. Два поєдинки кікбоксингу. Це перший бій боксерський. І після цього ще будемо з вами дивитися на 7 поєдинків MMA, зокрема один із них титульний.
Є гарні влучання і від Клименка, і від Озерова. Ну і судячи з того, що ми з вами переходимо у четвертий раунд. Недаремно судді по завершенню кожного рахують, хто краще відпрацював. 3 хвилини. Цілком імовірно, що до записок суддів ми дійдемо. Озеров намагається опонента підтискати. Ще від нього Клименко не дозволяє по собі влучати. Але і сам передньою рукою б'є не точно Клименко. Корпусу пробиває лівою Озеров. Після цього відразу намагається боковим пробити в голову. Нервують секунданти за своїх бійців. Вони зрозуміло. Бій, який нікому не хочеться програти, оскільки кожен розуміє, що непогано ж боксує. Гарний джеб від Клименка. Ще один джеб від представника червоного кута. Від боксера з Одеси. Не зумів покарати опонента, пробити правою після невдалої атаки суперника. І Озеров дає зрозуміти рефері, що опонент поводить себе некрасиво, невиховано, відштовхує просто Озерова. Що, зрозуміло, правилами заборонено, але серйозного покарання за це не буде. Ох, який джеб! Немов би старт поєдинку, тільки різкість, швидкість, жорсткість. Все у цього удару було. Не дістає Озеров Клименка. Відмахується від нього. Велике розсічення над правою бровою у Озерова. Остання хвилина бою. Помітно, що ніхто не хоче цей бій програвати. Озеров відверто йде на суперника. Ризикує боксер із Миколаєва. Судячи з усього, усвідомлює, що йому потрібен цей раунд. Лівою збоку спіймав свого суперника Клименко. Озеров. Далі продовжує кидатися на візаві. Півхвилини. Клименко перша активність проявляє, за це дістається йому по корпусу. І аж підсідає Клименко після пропущеного удару.
Гарний джеб Клименка. Відштовхує опонента від себе боєць із Одеси. Не дозволяє Озерову по собі влучити, але й сам махає по повітрю. І на цьому бій добігає свого кінця. 4 раунди Євген Клименко і Валентин Озеров провели один з одним замкнуті у клітці. І хто вийде переможцем з цього протистояння? Судячи з усього, оперативно зараз записки суддів перейдуть до ринг-анонсера, і ми з вами дізнаємося переможця цього протистояння.
Як то кажуть, знов не все так однозначно.
Стійко приймав удари Валентин Озеров.
Рахуємо бали.
Дотягнувся до нього правою Клименко. І
Пані та панове, судді готові оголосити свій вердикт. Отже, після 4 раундів боксу одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває Євген Клименко!
Євген Клименко забирає цей бій одностайним рішенням суддів. Як на мене, результат підсумковий справедливий.